Моя хата при помості, прийдіть, прийдіть, татку в гості, бо він мене б'є, збиткує, та він мене не шанує. Татко воли запрягає, та й до дочки приїжджає. Взяв їй зятю, взяв їй свіно, не бий, не бий, бо не винна. Моя хата при помості, прийдіть, прийдіть, мамко, в гості, бо він мене п'є й збиткує, та він мене не шанує. Мамка воли запрягає, та й до дочки приїжджає. Взяв із зятю, взяв із свіно, не бий, не бий, бо не він. Моя хата при помості, прийдіть, прийдіть, сестро, в гості, бо він мене б'є, збиткує, та він мене не шанує. Сестра воли запрягає, та й до сестри приїжджає, взяв і зятю, взяв і свіно, не бий, не бий, бо не винна. Моя хата при помості, прийдіть, прийдіть, братчику, в гості, бо він мене б'є, збиткує, та й він мене не шанує. Та братчик воли запрягає, та й до сестри приїжджає, взяв і зятю, взяв і свіно, не бий, не бий, бо не винна. Як не будеш її любити, буду тебе дуже бити, як її будеш збиткувати, буду тебе катувати.